Але Китай має дуже цікавий підхід у цьому мирному плані. Мені дуже прикро, що багато хто з українських політиків на це дивиться настільки оптимістично. В китайському мирному плані, наприклад, заявлено, що Китай визнає непорушність, територіальну цілісність усіх країн, які зараз є. Але, по-перше, ніхто не вказує, з якого моменту він це визнає, і чи він визнає територіальну цілісність і непорушність українських кордонів до дві тисячі чотирнадцятого року, які були порушені Московської Федерації, чи, наприклад, він визнає те, що зараз є порушені наші кордони, але закріплені в Конституції Московської Федерації, окупація, анексія наших теренів, і він визнає цю територіальну цілісність. Але для Китаю також дуже цікавий момент з Тайванем, тому що номінально Тайвань є частина китайської держави, і відповідно, коли він визнає непорушність усіх кордонів, це він для себе в міжнародному часопросторі чітко відрізає будь-які можливості навіть кооперації Китаю з іншими країнами. А я нагадаю, що Сполучені Штати Америки гарантували безпеку, економічний розвиток і захист Тайваню, зокрема у можливому конфлікті з китайською державою. Тобто тут один такий нюанс. Другий цікавий нюанс в мирному плані Китаю, він передбачає те, що треба позбутися антагонізму часів холодної війни. Це все дуже гарно, але позбутися антагонізму часів холодної війни, його можна, от дуже багато аналітиків розбираються так по шматочках, і його можна трактувати, ага, тобто, давайте так, Московська Федерація відходить, демократичні держави відходять від України, хай Україна сама розбирається, бо це є внутрішній конфлікт, це не є антагонізм великих суперсил. Відповідно, в цьому контексті Україна залишається сам на сам з абсолютно неадекватною терористичною державою. Ну і третій момент. Китай зараз веде оці всі переговори, але я так розумію, те, що президент Зеленський настільки закликає сюди приїхати, поговорити, ну в Китаї немає інтересу говорити з Україною. І якщо Сі Цзіньпін, наприклад, сюди приїжджає або відбувається ця розмова, то що, що йому може сказати президент Зеленський? Ми, Україна офіційно не підтримує мирний план Китаю. Відповідно, він до нас виходить на розмову, ми йому кажемо, sorry, ну але твій план недобрий, ми не будемо з тобою говорити. А Китай на весь світ показує, що українці неадекватні. Я запропонував мирний план, який вирішує всі питання, українці його не хочуть. Відповідно, українці в програші. Якщо українці, не дай Бог, приймають мирний план Китаю, відповідно, всі західні демократії, які зараз нам допомагають вистояти в контексті московської агресії, кажуть, ви що, неадекватні? Тобто ви зараз приймаєте план тоталітарної держави, ми вам допомагаємо, вам даємо гроші, ми забезпечуємо вашу безпеку, ви це все викидаєте. І в результаті Україна може опинитися на такому дуже неприємному роздоріжжі. І насправді я би залишила ці процеси самі собою, для початку би призначила посла до Китаю, якого кілька крайніх років в Україні немає.